Субота 23 вересня. Добра новина про царство буде проповідувана від Матвія, розділ 24, вірш 14. Ісая був пророком, і його дружина, можливо, виконувала подібну роботу, оскільки в Біблії вона названа пророчицею. Ісая, розділ 8, вірші з 1 по 4. Для цієї пари важливим було поклоніння Єгові. Як подружжя можуть наслідувати приклад Ісаї та його дружини? Робити все можливе у своєму служінні Єгові. Щоб зміцнити свою віру в Бога, ви можете разом вивчати пророцтва Біблії та бачити, як вони завжди виконуються. Тит, розділ 1, вірш 2. Ви можете розмірковувати над тим, як брати участь у сповненні деяких пророцтв Біблії, таких як той, який сказав Ісусу, що добра новина буде проповідуватися по всій землі до того, як прийде кінець. Чим більше подружжя переконається, що біблійні пророцтва сповнюються, тим рішучіше вони будуть робити все можливе в служінні Єгові.